Всім привіт! Це ПДР від дяді Юри, 45-й випуск, який присвячений слухачам автошкіл. Розглядаємо різницю між додатковою секцією світлофора та зеленою стрілкою на табличці, яка встановлюється на рівні червоного сигналу світлофора. Перша відмінність полягає в тому, що додаткова секція або секції сигналу світлофора встановлюються лише поряд з зеленим сигналом світлофора. В додатковій секції світлофора зображена зелена стрілка або стрілки, які дозволяють рух водієві у вказаних напрямках при забороненому сигналі основного світлофора. Звісно, що рух дозволено в тому випадку, коли додаткова секція світлофора горить, але при цьому водій повинен дати дорогу тим транспортним засобам, які рухаються на дозвільний сигнал основного світлофора. Ця вимога викладена в пункті 8.7.3е ПДР. Слід зазначити, що додаткові секції можуть бути ввімкнені як при червоному сигналу основного світлофора, так і при зеленому. Стрілка зеленого кольору, яка намальована на табличці білого кольору, завжди встановлюється поруч з червоним сигналом основного світлофора. Така стрілка дозволяє рух у зазначеному напрямку при ввімкненому червоному сигналу світлофора з правої або лівої крайньої смуги. При цьому водій також повинен дати дорогу транспортним засобам, які здійснюють рух на зелений сигнал основного світлофора. Розглянемо, як працюють обидва варіанти на перехресті. На малюнку водій червоного авто повертає праворуч на червоне світло основної секції світлофора, бо такий маневр дозволяє стрілка зеленого кольору, намальована на табличці. Але при цьому водій дає дорогу сірому авто, який рухається на дозвільний сигнал основної секції світлофора. Водій синього авто рухатися не може, тому що рух прямо йому забороняє червоний сигнал основної секції світлофора. При дозвільному сигналу основної секції світлофора рухатися можуть обидва водії. Синє авто їде прямо, червоне повертає праворуч, але, здійснюючи такий маневр, водій повинен дати дорогу пішоходам, які переходять проїзну частину, на яку він повертає, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Ця вимога викладена в пункті 16.2 ПДР. Тепер розглянемо аналогічні ситуації з додатковою секцією світлофора. Дії водіїв будуть абсолютно ідентичними. Якщо ввімкнені одночасно основна і додаткова секції світлофора, водій синього авто їде прямо, водій червоного авто повертає праворуч, даючи дорогу пішоходам і велосипедистам. Якщо додаткова секція світлофора ввімкнена в тандемі з забороненим сигналом основного світлофора, тоді водій може повернути в напрямку, який зазначено на додатковій секції світлофора, в нашому випадку це поворот праворуч, але при цьому він повинен дати дорогу транспортним засобам, які рухаються на дозвільний сигнал основного світлофора. В нашому випадку водій червоного авто дає дорогу водієві сірого авто і після цього здійснює поворот праворуч.
Наостанок розглянемо ситуацію, яка регулюється пунктом 16.10 ПДР, в якому сказано, що водій, який перебуває на смузі, з якої робиться поворот, повинен продовжувати рух у напрямку, що вказує стрілка, ввімкнена в додатковій секції, якщо його зупинка на заборонений сигнал світлофора створить перешкоди транспортним засобам, що рухаються за ним по тій самій смузі. Зрозуміти сказане досить складно, тому розглянемо два приклади. В правій крайній смузі на заборонений сигнал основної секції світлофора зупинився водій синього авто, який рухається прямо. Водій червоного авто, який під'їхав згодом, ввімкнув правий показчик повороту, сигналізуючи про те, що він повертає на перехресті праворуч. Якщо в такій ситуації ввімкнена додаткова секція світлофора, що дозволяє поворот праворуч, водій синього авто повинен ввімкнути правий показчик повороту і продовжити рух праворуч, тобто в тому напрямку, який йому не потрібен, тим самим даючи дорогу водієві червоного авто. В тому випадку, коли на перехресті встановлено світлофор не з додатковою секцією, а з табличкою, на якій намальована зелена стрілка, водій синього авто не повинен давати дорогу водієві червоного авто, тобто обидва водія повинні дочекатися, поки ввімкнеться зелений сигнал основного світлофора, після чого продовжити рух: синє авто прямо, червоне авто праворуч. На цьому все. Всім оптимізму, здоров'я та щасливої дороги!